Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди. Я Tetiana Sakhnenko. Бажаю миру нашим родам. І сьогодні для тих, хто не боїться пірнати глибоко в самопізнання, ми з вами будемо розвіювати міфи, які дуже так чітко встановилися останнім часом. І сьогодні поговоримо про ідентичність. Що ж таке ідентичність людини? І так, дивіться, друзі, багато звучало запитань от останнім часом до мене, так? На рахунок духовності і що таке взагалі духовний розвиток. В минулих відео я вам говорила, що все, що потрібно, ми з вами вже зробили. Все, що потрібно в плані певної роботи до сьогоднішнього дня над собою. Тобто все, що ми робили з вами, йшли кожен своїм шляхом, розкриваючи свої якісь там здібності, розкриваючи свої природні здібності. Тобто, знаєте, це цікавий процес, але давайте сьогодні все ж таки про ідентичність. Скажу вам зі свого власного внутрішнього досвіду, що цей період, в якому ми зараз проживаємо, так, для усвідомлення, він називається екстрасенсорний період. Це коли канали сприйняття інформації у кожної людини відкриті. Я так, знаєте, спостерігаю цей процес давно, я його досліджую. Ми ще будемо говорити з вами не один раз в таких відео про ці дослідження, бо це багато всього є, про що поговорити. Але, знаєте, канали у всіх відкриті. І це така, знаєте, дуже цікава ніби гра Бога. Мені здається, що зараз йому, от богам нашим, рідним богам, істинним богам, їм навіть, мабуть, смішно. Це самий смішний для них період, коли вони спостерігають за людьми, коли людина, яка вважає, що їй там от на порівнянні з тим, як вона сприймала себе раніше, зараз відкрилось ось це сприйняття, і вона вважає, що це вже щось таке, знаєте, захмарне, і приписує собі такі здібності, що вона вважає, що це ось щось неймовірно неповторне і неймовірно якесь таке щось, що у когось немає його, повірте, майже у всіх людей зараз воно є. У всіх. Я маю на увазі людей все ж таки. Просто не всі цим користуються. А ті, хто почали користуватися, мають багато спотворень в інтерпретаціях того, що вони відчувають. Тому що немає такої глибини знань, на які можна опертися. Знаєте, отак структурно, просто стати як на фундамент. Він ще не відкопаний. І через то відбуваються такі речі, коли, наприклад, людина якась сказала щось, а, наприклад, Хтось відчув собі оце ж саме. О, і я вже, значить, так знаю. Ні, не так знаєш, а просто зі свого знання розумієш, зі свого рівня свідомості. І я сьогодні все ж таки, друзі, хочу сказати вам про ідентичність. Що ж таке ідентичність і чому багато зараз людей дуже хочуть заглянути в свої минулі життя. Що ж там було такого в минулих життях? Що ж там такого творилося, що так туди хочуть, оце регресивний гіпноз, і пішли туди в пізнання, там десь ходить, щось вишукувати. То, значить, метафоричні карти вже майже всі, хто почали їх пізнавати там 5-6 років там тому, вже випустили свої особисті власні брендові метафоричні карти. Хтось інститути повідкривав, хтось розвинув свою здатність читати таро, чи таро, як то правильно, і ще хтось там різна езотерика пішла, пішла. Я розумію, що без езотерики ніяк, тому що це дуже цікаво, але вона завжди напряму зв'язана з рівнем свідомості людей, а рівень у нас у всіх різний. І коли я говорила вам про закриття енергетичного коридору, так, ми маємо його закрити. Ми маємо з вами його закрити. І ми будемо це робити з вами в листопаді місяці. Я вас запрошую, тримайте собі на увазі, ми будемо проводити церемонію також. Ми будемо це робити. Я буду оголошувати про це окремо. І так, ідентичність. Зараз я хочу показати вам одну дуже цікаве порівняння. Так? Що таке ідентичність? І так, що ви, боги, з нас не сміялися, ми додамо сюди з вами істинних знань. Істинні знання, які передаються зараз на землю, які торкаються людей, які можуть їх інтерпретувати. Так от, якщо сказати вам з величезної глибини самопізнання, так, то ідентичність – це є пережиті реінкарнації. Всі. Як ти себе ідентифікуєш з ними. Що це значить? Це для тих всіх я розповідаю, кому цікаво, щоби просто крапельку ще зі свого внутрішнього знання передати вам. Так от дивіться, друзі, кожен з нас із людей чомусь дуже хоче найкоротшим шляхом дізнатися про ту свою ідентичність. Найкоротшим шляхом. І це є десь такою, знаєте, певною помилкою, тому що є закон поступовості, як я вам завжди кажу, і все відкривається по відкриттю свідомості. А свідомість відкривається, розширюється тільки завдяки знанням. І так, це питання, знаєте, для того, щоб побачити свої минулі життя, потрібно Мати дозвіл. Це питання дозволеності проникнути туди. Чому? Тому що, ну, уявіть собі, ви ж не будете, наприклад, ковтати їжу, не прожувавши її. Правильно? Так само пізнання. Проковтнувши один шматочок, ти починаєш класти інший і жувати його, жувати, жувати, аж до тієї пори, поки ти не зможеш його ковтнути, щоб взяти ще шматочок. Все, я дуже, дуже люблю дійсно, з великою пошаною відношуся до закону поступовості. Це закон, який не дозволяє нам руйнуватися взагалі. І виходить, що в кожної людини, так як я вам розповідаю в своїй школі вищої інтеграції людини апогея, в кожної людини є своєрідна така флешка, власний архів, на який записується все, весь твій шлях. Тобто він записується в енергіях, не буквами, так? І не ручкою, а записується він в енергіях, так? В вібраціях. Це ми є носіями того всього. І кожного з нас шлях записаний на таку оцю флешку, на цей архів. Вся інформація наша про нашу ідентичність, вона збережена на власному архіві про свій шлях. І ця інформація, вона дійсно там зберігається. І чому цей період і нашого з вами такий довгий період був завуальований, він якби нам було прикрита ця інформація, тому що наші свідомості не були готові, щоб щитати цю інформацію для себе. Так от, багато кому в періоді такого внутрішнього зростання і зацікавленості собою, хто ж ти є тут на землі, ця інформація відкривалася через інші канали людей, які вже мали здатність так, щитувати, наприклад, і передавати. Але це все, друзі, діло досвіду, діло свого власного архіва, що тобі дозволено. І в кожного дозвіл свій. І я вам хочу сказати, по мірі того зростання, коли ви в собі зростаєте, розкопуєте в собі знання, відкриваєте, ходите, навчаєтеся, розпаковуєте свої такі глибинні, як то знімаєте, знаєте, перепони всі, знімаєте заперечення в собі, тобто признаєте.
І ось вам перший інсайт, який я хочу сьогодні озвучити. Як тільки ти признаєш себе, хто ти є насправді, назвати себе потрібно правильною формулою, або назвати себе тим, хто ти є зараз. І назвати так, щоб це співпало з твоїм дійсно внутрішнім станом. Ти не можеш зчитувати чужу інформацію, коли якась людина десь її вже відео написала, або тексти якісь написала, або, наприклад, усвідомила. Так, це буде усвідомлення тієї людини. Наприклад, якщо ти не є астрологом, ти не можеш, якщо ти недостатньо професійна людина в плані пізнання астрології, так, то ти не можеш якісь там вихвачені шматки брати і про щось про це говорити. Нема бази. Якщо ти, наприклад, дійсно не цілитель, не лікар, ну лікар, да? Лікар там, цілитель, якщо ти не маєш на що опертися, на які знання, ти не візьмеш рецепт у когось і не зробиш його, тому що він не буде підкріплений твоїми знаннями і твоєю енергією. Твій канал не буде працювати. Тому все, що ми зараз маємо усвідомити, що зараз кожна людина має себе виділити свою ідентичність і признати її. Побачити в собі, признати. Рівні у всіх різні, але коли признаєш свій рівень, явно, знаєш, ти так попадаєш як в яблучко. І тоді твоє життя розкривається, в тобі зникає це протиріччя, хто я є. І дуже корисно, тому що ти виходиш на такий рівень, де у тебе вуаль ця спадає, отак як я вам казала в моєму там десь публікація була у мене така, знаєте, як фіолетова вуаль остання з тебе злітає і летить десь, і вона розмивається в полях. От зараз з нами таке відбувається. Це я просто образами передаю. Хто відчув, той відчув. Відчуйте образ, як злітає остання фіолетова вуаль. І летить фіолетові поля, наприклад, такі поля, де, наприклад, росте лаванда. І ця вуаль туди влітає і розмивається, розтворяється. Це вуаль вашого останнього завуальованого шлейфу, який просто згортається, і ви відчуваєте полегшення, і тому що вам відкривається ваша істинна сутність, ваш архів знань про вас. Він зараз відкривається, просто допустіть. Це дуже важливе відео для тих людей, хто відчуває таку інформацію.
І ви знаєте, для того, щоб, якщо ви хочете, вам просто цікаво піти там в минуле життя і глянути, що там, повірте, не кожна людина готова внутрішньо побачити, що там відбувається. Я ходила, я знаю, багато чого мені не сподобалось там. Тому я прошу вас, зверніть увагу не на минуле зараз, а на теперішнє, в якому формується майбутнє. Я вам кажу, як професійний метапсихолог, яка людина, яка дуже багато всього пройшла в цьому житті в плані розкриття своїх здібностей. І я це відчуваю і передаю просто так, як я це бачу. Як воно, знаєте, через мене говориться. Ну, тут сидить ось так хтось, і я, наприклад, там, не знаю, і воно через мене говориться, тому що я завжди говорю без шаблонів, без списків, без бумажок, так? Але все ж таки я хочу поставити акцент на тому, друзі, що відчуйте зараз, як змінюється світ. І якщо, наприклад, не кожна людина може взагалі винести на собі, винести його, те знання про себе з минулого. І зараз, коли ми формуємо вже майбутнє своє, то ми маємо усвідомлювати таку важливу річ, що акцент на собі, на своїй ідентичності, він є важливим, тому що зараз не фрагментарно ми маємо бачити якесь минуле життя, а ми маємо усвідомити весь шлейф від початку, коли наша енергія пішла в розвиток, в еволюцію, перебуваючи в різних станах і дозрівши до сьогоднішнього дня, ми з вами йдемо в такі поля розвитку, де ми ще ніколи не були. Абсолютно ніколи не були. Тому минуле, воно залишається в минулому. От. І я хочу вам сказати ще одну річ із свого знання. Багато є доказів того, що коли людина не готова і вона виконує якісь такі приватні, скажімо, практики, працює з кимось там, так? Якщо не настільки має знов-таки знань той, хто проводить в такі подорожі в себе, то в таких от приватних практиках цей пошук самоідентичності, він завершується розвіюванням уваги. А це є зараз недопустимо, тому що потрібно концентруватися зараз на собі більше, чим кудись. Це знов-таки ще один інсайт про ідентичність.
І будьте дуже уважні, будьте дуже обережні, тому що енергії, які здатна отримувати людина, вони завжди відповідають степеню відкриття її вселенського каналу і рівня свідомості. Тому це дуже важливі речі, це те, що я хотіла вам сьогодні передати, сказати. Я вдячна вам за ваші коментарі. Я поступово буду передавати вам, що духовність, вона взагалі змінила свій вектор зараз тут. Ми з вами виходимо в інші поля пізнання самих себе, і вони є набагато цікавішими, повірте. Тому не вірте нікому, хто каже, що це все буде легко вам, що все отак от воно розкриється і там. Ми всі пройдемо шлях пізнання, кожен в своєму ритмі. Тому що кожна людина дихає в своєму ритмі, хтось швидше, хтось повільніше. І в кожного ритм свій, глибокий, поверхневий, там ще якийсь. От так само, друзі, у нас відбувається в житті все. І самопізнання, і професійна діяльність, засвоювання їжі і так далі. Тому що ми є дуже складною біоенергетичною системою, яка проявлена тут зараз в тілі, на землі, але функціонує вона на багатовимірних таких просторах. Тому пізнавайте себе, любіть себе, цінуйте себе як людину вроджену, втілену на землі, така, яка вона є, тому що наші з вами ключі завжди лежать у нас самих. Дістав ключ і далі пішов відкривати всі, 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 всі замочки, які є. Тому, будь ласка, долучайтеся до обговорення, пишіть ваші коментарі, що ви відчули під час цього відео, які ваші особисті опрацювання. А можливо, це відео було корисне вам, обов'язково скопіюйте, залиште собі посиланнячко, щоб ви мали завжди його під рукою, ще раз переслухати. І приходьте, звичайно, навчатися в школу вищої інтеграції людини Апогея, і скоро стартує курс «Самородок». Дивіться за посиланнячками знизу, і будете знати далі інформацію, яка вам є корисною. Ваш вибір завжди за вами. Всього вам найкращого. До речі, підпишіться на мій інстаграм-канал. Я там викладаю завжди вперше, що перше кожен день, там багато інформації про мене і про мої курси. Там уже напаковано стільки, що, знаєте, коротеньке там хвилинка, раз, 30 секунд, раз, і ти вже щось знаєш новеньке. Тому всім вам дякую за увагу. Знов таки всім мирного неба і побільше радості на серці. До побачення!